Законом критерії, їй буде заборонено займати посади терміном десять років. Тобто, скоріше, люстрація застосовується там, де людину не можна притягнути до відповідальності, в тому числі кримінальної. Тобто ці речі треба розводити. Важливо також розуміти, на яких принципах. Ну, так було в більшості країн Східної Європи, які проводили люстрацію після повалення авторитарних комуністичних режимів. І в них основний акцент там був на керівництво комуністичної партії і спецслужб, да, які, на яких тримався, трималися ці режими. Дуже важливо також розуміти, що не допустити на якийсь певний обмежений і стабілізувалася в своєму демократичному розвитку. От. Це зовсім не означає, що ті люди, які здійснювали злочини, в тому числі корупційні, вони не мають притягатись до відповідальності. Навпаки, тобто для них мають бути застосовані всі передбачені законом засоби відповідальності. Це і кримінальний кодекс, адміністративний. Тобто це речі, які мають застосовуватись паралельно. І сама по собі люстрація, як заборона займати певні державні